Дизайн – дуже цікаве слово, адже у ньому міститься багато сенсів. В англійській мові це одночасно іменник та дієслово. В перекладі дизайн в залежності від контексту може означати мета, проект, задум, намір, план, оформлення, креслення, конструкція, ескіз, малюнок, візерунок, композиція, витвір мистецтва. Разом із тим дизайн – це процес створення та оформлення продукту. Тобто в одному цьому слові одночасно міститься задум, процес його втілення та опис кінцевого результату. За великим рахунком, буквально все, що нас оточує, є продуктом дизайну. Інтерфейс проекту «Креативні практики», комп'ютер чи смартфон, на якому ви переглядаєте лекцію, стіл, за яким ви працюєте, приміщення, в якому ви знаходитесь, будинок, в якому живете, вулиця, на якій він розташований, місто чи селище, до якого належить ця вулиця, все, що створено людиною. Відтак дизайн насправді не одна індустрія, а безліч індустрій. І, відповідно, дизайнер не одна професія, а ціла низка професій. Наприклад, графічні дизайнери створюють друковану продукцію, фірмові стилі організацій, пакування, постери, рекламні афіші, інфографіку. Дизайнери взаємодії проєктують веб-сайти, застосунки, навігаційні системи та комп'ютерні інтерфейси. Моушн-дизайнери створюють анімовані ролики, відеопродукти та заставки. Промислові дизайнери створюють меблі, техніку, посуд тощо. Дизайнери інтер'єрів оздоблюють внутрішні приміщення офісів, будинків, квартир. А дизайнери одягу, власне, створюють одяг, взуття та аксесуари. При цьому, незалежно від галузі і типу, всі дизайн-продукти містять у собі дві обов'язкові складові – функціональну та комунікативно-естетичну. Функціональна складова – це те, як дизайн-продукт виконує власні задачі. Комунікативно-естетична складова – це те, який сенс передає продукт і які відчуття він викликає у споглядача. Обидві складові є важливими. Для прикладу візьмемо одяг. Якби його якість визначалась суто функціональною складовою, не було б необхідності в створенні різних сорочок, футболок, суконь чи пальто. В певний момент після серії спроб і помилок можна було б створити одну достатньо якісну та надійну річ, скажімо, футболку. Звісно, з плином часу її можна було б удосконалювати, але проміжний ідеальний фасон був би універсально застосованим. І всі ходили б у власному розмірі цієї ідеальної футболки. Попри те, що функція футболки є досить очевидною, сама ідея носити її суто для виконання цієї функції людям не до смаку. Адже для нас важливо, щоб речі, які ми одягаємо, не просто виконували функцію. Ми прагнемо за їх допомогою підкреслювати власну індивідуальність. Тому ми носимо футболки різних кольорів, різних фасонів, наносимо на них принти тощо. За їх допомогою ми намагаємось пояснити світові наші вподобання та настрій. Завдяки тому чи іншому одягу ми спілкуємось.
На додачу до цього, значний вплив на дизайн та його складові має історичний контекст. Через технології, через загальну естетику, через актуальні моду та стилі. Кожна епоха ставить перед дизайнерами власні притаманні їй завдання. А отже, задачі, які виконували дизайнери в стародавньому Єгипті, а також ті методи та інструменти, які вони для цього застосовували, суттєво відрізняються від задач та інструментів дизайнерів епохи Відродження, які, в свою чергу, суттєво відрізняються від задач та інструментів дизайнерів початку 21 століття. Деякі індустрії з часом зникають. Наприклад, індустрія створення пірамід. Інші суттєво змінюються, наприклад, архітектурна індустрія та книгодрукування. Нашим нащадкам через 100 років, певно, і сьогоднішні задачі та методи їх вирішення будуть видаватись застарілими та неактуальними. Причому темп трансформації та розвитку технологій лише пришвидшується. Навіть відносно молоді галузі дизайну, такі як веб-дизайн, суттєво змінились лише протягом останніх 20 років. Отже, щоб дизайн-продукти залишались актуальними і змістовними, дизайнерам доводиться з одного боку як ніколи пильно стежити за розвитком технологій, а з іншого – ретельно вивчати історію власної індустрії, її стилі та витоки. Але в чому полягає секрет хорошого дизайну? На жаль, достеменно це невідомо. Підручника чи методички, яка б чітко і остаточно пояснила, як створювати виключно хороші продукти, уникаючи прикрих помилок, не існує. Дизайн взагалі не точна наука із чіткими та суворими правилами, дотримання котрих гарантувало б відмінний результат. Радше це поєднання знань, технологій та досвіду у тій чи іншій галузі, творчого мислення та жаги до експериментів. Враховуючи все сказане, дизайн сприймається як досить непроста професія. Як взагалі підступитись до неї? З чого почати? Як знайти себе у цій сфері? Ми створили курс «Основи дизайну» саме для того, щоб допомогти тим, хто долучається до нашої професії, і тим, хто хоче краще в ній розібратись. Ми хотіли допомогти дизайнерам засвоїти певні важливі для професії знання та інструменти, розібратися в поняттях та процесах, пов'язаних зі сферою: композиція, кольорознавство, типографія, стилістика. На додачу до цього ми допоможемо краще зрозуміти, як влаштовані дизайн-процеси в студіях, продакшенах та агенціях. Курс буде корисним і тим, хто лише починає досліджувати дизайн, і тим, хто в ньому працює. Найбільш корисним він буде для тих, хто працює або планує працювати графічним дизайнером, дизайнером взаємодії або моушн-дизайнером. Завершення цього курсу треба сприймати радше як вступ до професії, аніж як свідчення того, що ви стали повноцінним фахівцем. Шлях становлення дизайнера для деяких людей складає півжиття. Але попри те, що вона часто непроста і потребує докладати значних зусиль, дизайн – дуже цікава професія, варта того, щоб ви присвятили себе їй. Тож бажаємо вам найкращих вражень від курсу і щиро сподіваємось, що він буде для вас водночас цікавим та корисним. Щиро ваша команда креативної практики.